Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 2 січня. Сьогодні ми вирушаємо у 2 січня 1905 року, коли завершилася одна з найдраматичніших глав російсько-японської війни – оборона Порт-Артура. Це місто, нині відоме як Люйшунь у Китаї, стало символом тривалої боротьби, але також і важливим уроком у воєнній історії. Порт-Артур – стратегічна фортеця, яка мала величезне значення для контролю над півднем Маньчжурії. Російська імперія перетворила місто на потужну військову базу, але в 1904 році Японія розпочала наступ, прагнучи зміцнити свій вплив у регіоні. Після місяців облоги, обстрілів і безперервних атак ситуація у місті стала критичною. Понад 50 тисяч російських солдатів і цивільних мешканців опинилися у пастці без надії на допомогу. Ресурси закінчувалися, моральний дух падав, а кількість поранених і хворих зростала з кожним днем. 2 січня 1905 року російський генерал Стессель прийняв рішення про капітуляцію. Драматичний фінал історії відбувся у бухті Порт-Артура. Щоб не допустити захоплення броненосця Севастополь японцями, російські моряки затопили його власними руками. Це рішення стало останнім актом відчаю. Події у Порт-Артурі стали переломним моментом у війні. Після капітуляції японці зміцнили свої позиції, що вплинуло на подальші переговори та мирний договір у Портсмуті. Сьогодні ми вирушимо у Францію 17 століття, щоб дізнатися про одну з найбільш впливових інституцій в історії культури – Французьку академію. 2 січня 1635 року король Людовік XIII видав патент, який юридично закріпив створення цього органу. Однак, як часто буває в історії, за офіційним рішенням стоїть людина з великою амбіцією і стратегічним мисленням – кардинал Ришельє. На той час Франція перебувала у складному становищі. Війни, політичні інтриги та культурна різноманітність загрожували єдності країни. Кардинал Ришельє, відомий своєю далекоглядністю, вирішив, що для зміцнення монархії та національної ідентичності потрібно звернути увагу на мову, адже саме вона була ключем до єдності суспільства. Його ідея – створити установу, яка б встановлювала стандарти французької мови, зберігала її чистоту і сприяла розвитку літератури. Французька академія, заснована наприкінці січня 1635 року, починалася з невеликої групи письменників і вчених. Вони збиралися, щоб обговорювати літературні питання та формувати правила для мови. Але з часом академія стала символом не лише культурної політики, а й престижу країни. В її завдання входило створення офіційного словника французької мови.
Французька академія пережила століття революцій, змін влади і трансформацій. Вона стала однією з найбільш впливових інституцій у світі, задаючи стандарти літератури і мови для багатьох поколінь. Сьогодні ми також перенесемося у 2 січня 1839 року, коли вперше людство побачило місяць не лише своїми очима, а й на фотографії. Ця революційна подія пов'язана з ім'ям Луї Дагера, винахідника, якому ми завдячуємо першим успішним методом фотографії місяця. Саме він вперше створив знімок супутника Землі, зробивши крок у майбутнє, де світ можна було зафіксувати на століття вперед. На початку 19 століття наука і техніка стрімко розвивалися. Ідея фотографії вже витала у повітрі, але саме Дагер довів її до практичного втілення. Його метод, відомий як дагеротипія, дозволяв отримувати чіткі зображення, які назавжди змінювали уявлення про те, як можна зберігати моменти. Його головною мрією було зазирнути за межі земного горизонту і закарбувати щось дійсно грандіозне. Уявіть, ніч, зоряне небо над Парижем, і Луї Дагер, захоплений своєю ідеєю, налаштовує апарат, спрямовуючи його на місяць. У ті часи це було неймовірно складне завдання. Він експериментував з витримкою, матеріалами і оптикою, щоб досягти чіткого зображення. І ось нарешті місяць з'явився на пластині, увічнений назавжди. Ця подія стала початком нової ери. Вперше людина змогла побачити небесне тіло у деталях, які раніше були недосяжними. Фотозйомка місяця стала не лише науковим досягненням, а й символом того, що людство готове кинути виклик невідомому. Сьогодні ми розкажемо вам про момент, який став початком нової епохи у військовій справі. 2 січня 1944 року гелікоптери вперше взяли участь у бойовій операції. Ця подія пов'язана з ім'ям легендарного конструктора Ігоря Сікорського, чиї інновації відкрили нові можливості для авіації. Друга світова війна була часом неймовірних технічних проривів. Гелікоптери, які ще недавно здавалися фантастикою, почали доводити свою ефективність у реальних умовах. У січні 1944 року три гелікоптери «Сікорський Р-4», створені Ігорем Сікорським, вперше були задіяні для супроводу британського конвою в Атлантичному океані. Їхня місія полягала у виявленні німецьких підводних човнів та патрулюванні морських шляхів. Операція показала, наскільки цінними можуть бути гелікоптери у сучасній війні. Вони допомагали швидко переміщувати вантажі, евакуювати поранених і стежити за пересуванням ворога. Хоча ці перші машини були ще далеко недосконалими, їхній успіх став поштовхом для подальшого розвитку. Уже через кілька років гелікоптери перетворяться на ключовий інструмент у військовій та цивільній авіації.
Друзі, якщо вам цікаві наші відео, то підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та коментарем. 3 січня. Сьогодні ми повернемось у січень 1919 року, коли в історії України відбулася визначна подія. 3 січня Українська національна рада у Станіславі, нині Івано-Франківськ, ухвалила постанову про з'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Цей акт став символом прагнення українців до єдності та незалежності. Західна Україна тільки-но виборола незалежність у листопаді 1918 року, створивши ЗУНР, а Центральна Україна веде боротьбу за свою державність з більшовиками та іншими силами. Незважаючи на ці виклики, лідери обох частин України прагнули об'єднати свої зусилля. Вони розуміли, лише разом український народ може досягти справжньої свободи. На засіданні Української національної ради було вирішено, що Західноукраїнська Народна Республіка офіційно входить до складу УНР як складова частина. Це рішення заклало основу для події, яка увійде в історію як акт злуки. 22 січня 1919 року у Києві на Софійській площі це об'єднання урочисто проголосять перед тисячами людей. Проте шлях до єдності був непростим. Різні політичні і військові виклики ставали на заваді реалізації цієї ідеї. Але навіть через століття акт злуки залишається важливим символом єдності українців, який надихає на боротьбу за незалежність і сьогодні. Сьогодні ми згадаємо одну з найтрагічніших сторінок у житті Жанни д'Арк, героїчної дівчини, яка стала символом боротьби за свободу Франції. У травні 1430 року Жанна, очолюючи французькі війська, намагалася звільнити місто Комп'єн від англійської облоги. Проте під час битви її було зраджено і передано бургундцям, які співпрацювали з англійцями. У полоні Жанна залишалася понад півроку, поки долю її не вирішили гроші. 3 січня 1431 року Жанна була продана бургундським герцогом єпископові П'єру Кошону, який діяв за наказом англійського короля. За її свободу було заплачено лише 10 тисяч франків, невелику ціну за одну з найвеличніших постатей середньовіччя. Чому саме Кошон? Це був не лише політичний крок, а й релігійний маневр. Англія прагнула звинуватити Жанну у єресі, щоб знищити її репутацію. Кошон, єпископ Бове, зобов'язався провести церковний суд, який повинен був винести обвинувальний вирок. Для англійців це була ідеальна комбінація – захоплення військового лідера та приниження її імені через церковний осуд.
Ця подія стала передвісником трагічного кінця Жанни, але, як показала історія, її смерть не зламала французький народ. Навпаки, вона стала натхненням для боротьби, а сама Жанна згодом була канонізована як свята. Сьогодні ми вирушимо у січень 1777 року до однієї з ключових битв війни за незалежність Сполучених Штатів – битви під Прінстоном. У цей зимовий день армія генерала Джорджа Вашингтона здобула блискучу перемогу над британськими військами. Ця битва не лише зміцнила моральний дух американців, але й переконала багатьох у реальності їхньої боротьби за свободу. Події розгорнулися після несподіваної атаки Вашингтона на британські сили у Трентоні 26 грудня 1776 року. Успіх цієї операції підштовхнув його до нових дій. 3 січня вранці армія Вашингтона підійшла до Прінстона, невеликого містечка у Нью-Джерсі, де розташовувалися частини британського гарнізону під командуванням генерала Чарльза Корнваліса. Американська армія, незважаючи на холод, втому та чисельну перевагу британців, продемонструвала вражаючу згуртованість і стратегічну гнучкість. Вашингтон особисто очолив атаку, надихаючи своїх солдатів на рішучі дії. Ключовий момент битви настав, коли американці змогли завдати флангового удару, зламавши бойовий порядок британців. Перемога під Прінстоном мала велике значення. Вона змусила британців відступити до Нью-Йорка, а американська армія зміцнила свої позиції у Нью-Джерсі. Джордж Вашингтон після цієї перемоги отримав ще більшу довіру від своїх співвітчизників. Битва під Прінстоном стала символом надії на свободу і незалежність. Вона продемонструвала, що навіть у складних умовах відданість та віра у власну справу здатні творити дива. Сьогодні ми розкажемо про одну з найцікавіших спроб реалізації утопічних ідеалів у реальному житті. 3 січня 1825 року шотландський підприємець і філософ Роберт Оуен купив 30 тисяч акрів землі в Індіані, США, щоб створити колонію під назвою «Нова гармонія». Його мрія – побудувати суспільство, засноване на рівності, спільній праці та відсутності соціальних бар'єрів. Але чи вдалося йому реалізувати цей ідеал? Роберт Оуен був не лише підприємцем, а й реформатором. Працюючи керуючим на прядильному підприємстві у Нью-Ланарку, він впроваджував прогресивні соціальні ініціативи, скоротив робочий день, покращив умови праці та відкрив школи для дітей-робітників. Надихнувшись успіхами у Шотландії, Оуен вирішив масштабувати свої ідеї на ціле поселення. Землю в Індіані він придбав у спільноти релігійних гармоністів, які переїхали до Пенсильванії.
Нова гармонія мала стати зразком ідеального суспільства. Жителі поселення працювали разом, ділили ресурси, а прибуток розподілявся порівну. Відкидалися традиційні соціальні структури, а освіта та культура були у центрі уваги. Оуен вірив, що рівність і взаємодопомога приведуть до процвітання. Однак реальність виявилася складнішою. Серед жителів виникли суперечки через розподіл обов'язків та ресурсів. Багато хто не поділяв утопічних ідей Оуена, а інші просто не були готові до життя у такій спільноті. Крім того, відсутність чіткої системи управління і слабка економічна база зробили колонію вразливою. Вже через кілька років нова гармонія зазнала краху. Попри невдачу, ідеї Роберта Оуена залишили слід в історії. Його експеримент вплинув на розвиток соціалізму та ідею спільнотного життя. А як ви думаєте, чи може утопія бути реалізованою у сучасному світі? Діліться своїми думками у коментарях. 4 січня. Сьогодні ми розповімо вам про один з важливих моментів у житті Христофора Колумба – його шлях з Америки назад до Європи після першого плавання. Ця подія сталася 4 січня 1493 року, коли Колумб, зіткнувшись з труднощами та непередбачуваними обставинами, відправився у зворотню подорож на борту свого корабля «Нінья». Перша подорож Колумба, яка розпочалася у серпні 1492 року, принесла йому багато незвіданих територій. Після того, як він досяг берегів того, що ми сьогодні знаємо як Америку, йому довелося подолати не лише фізичні труднощі, але й політичні. Перша частина його подорожі була наповнена дослідженням нових земель, які він помилково прийняв за частину Азії. Але до січня 1493 року, після численних непорозумінь та складних ситуацій на островах Карибського моря, Колумб був змушений почати повернення додому. І ось 4 січня, під час цього зворотного плавання, з трьох кораблів у його розпорядженні залишився лише один – Нінья. Цей корабель, хоча й був найменшим з усіх, став на той момент символом мужності і витривалості. У ньому залишалися кілька десятків чоловік, втомлених, але рішучих завершити подорож. Плавання з Америки у Європу, незважаючи на численні труднощі, також ознаменувало перший відомий морський шлях через Атлантику, що заклав підґрунтя для подальших великих відкриттів. Повернення Колумба в Європу стало вирішальним моментом у світовій історії. Його експедиція не тільки змінила уявлення про географію, а й проклала шлях для подолання колонізації і великих трансформацій. І хоча Колумб помилково вважав, що потрапив до Індії, його відкриття назавжди змінило картину світу.
4 січня 1936 року стало знаковою датою в історії музичної індустрії, коли американський журнал Billboard вперше опублікував перелік грамплатівок, які користувалися найбільшим попитом серед покупців. Цей список згодом перетворився на офіційний всеамериканський хіт-парад, а сама ідея здобула неймовірну популярність. Проте чарт, який ми сьогодні знаємо як головний індикатор популярності музичних композицій, починався зовсім інакше. Перше місце в історії Billboard очолила композиція «Stop, Look, Listen» джазового скрипаля Джо Венуті. Його мелодія відразу привернула увагу і завоювала серця слухачів. На той час джаз вже був дуже популярним. Перелік платівок, що його опублікував Billboard, відразу став важливим орієнтиром для музичних продюсерів і слухачів. З часом цей чарт став справжнім показником музичних тенденцій, і вже в наступні десятиліття саме хіт-паради стали визначати, що знаходиться на вершині популярності у музичному світі. І хоча перша публікація була не такою великою за масштабом, вона мала величезне значення для подальшого розвитку музичної індустрії. 4 січня 2004 року стало історичним моментом для Грузії, коли Михаїл Саакашвілі був обраний президентом країни після подій, які отримали назву «Революція троянд». Цей день став кульмінацією мирної народної революції, що змінила політичний ландшафт Грузії та відкрила нову етапну сторінку її історії. На початку 2000-х років Грузія була у кризовому стані. Корупція в уряді, економічний спад і зростаюче недовольство серед громадян призвели до політичної нестабільності. Вибори 2003 року, в яких перемогу здобув тодішній президент Едуард Шеварднадзе, були сприйняті багатьма як фальсифікація. Це спричинило масові протести в країні, які отримали назву «Революція троянд». Люди вийшли на вулиці, вимагали змін і відкрито висловлювали своє незадоволення владою. Михаїл Саакашвілі, один з лідерів опозиції, став символом цієї революції. Його харизма, рішучість і прагнення змінити країну знайшли відгук у серцях багатьох грузинів. Протестувальники в знак миру і протесту носили троянди, що стали символом безкровного повалення старого режиму. Під тиском громадськості Шеварднадзе змушений був подати у відставку, і ця подія відкрила шлях для Саакашвілі, який був обраний президентом країни. Після того, як Саакашвілі став президентом, він розпочав ряд реформ, спрямованих на боротьбу з корупцією, покращення економіки і розвиток демократії. Він став на шлях євроатлантичної інтеграції Грузії, прагнучи забезпечити її вступ до НАТО та Європейського Союзу. Ця подія, насправді, стала важливим сигналом для інших пострадянських країн, демонструючи можливість мирного і безкровного переходу влади через народну волю.
Але водночас революція троянд відкрила нові виклики для Грузії, зокрема в питаннях територіальної цілісності та зовнішньої політики. 5 січня. 5 січня 1754 року у Петербурзі було видано царський указ про скасування внутрішніх митних зборів на території Гетьманщини, української автономії у складі Російської імперії. Ця подія стала важливим етапом у політичній та економічній історії України, що не тільки відображала ставлення російської влади до Гетьманщини, а й мала серйозні наслідки для її економіки. До цього часу митні збори на території Гетьманщини були важливим джерелом доходу для місцевої влади, гетьманського уряду, що дозволяло фінансувати адміністрацію і підтримувати певний рівень автономії. Проте царська адміністрація у Петербурзі не бажала, щоб ці збори ставали джерелом надмірного впливу для гетьманів і їх урядів. Зі своєї сторони влада на Росії прагнула зміцнити свою контрольну позицію над Україною. Скасування митних зборів стало частиною цього процесу. Наслідки цього указу були значними. З одного боку, скасування митних зборів звільняло українських купців і селян від внутрішніх податків і мита, що могло сприяти розвитку торгівлі у межах держави, але з іншого боку, Гетьманщина втрачала важливу частину своїх доходів, що позначалося на фінансовому становищі місцевої адміністрації та її здатності підтримувати автономію. Це рішення стало ще одним кроком до централізації влади, яка у подальшому відбувалася протягом XVIII століття, що в результаті призвело до значної втрати Україною політичної автономії. 5 січня 1875 року у Парижі відбулася одна з найбільш визначних культурних подій того часу – відкриття нової будівлі Національного оперного театру, відомого як Гранд-опера. Це грандіозне архітектурне чудо стало символом французької культури, мистецтва та елегантності. І сьогодні, через понад 100 років, продовжує залишатися одним з головних культурних центрів світу. Ідея створення нового театру виникла ще всередині 19 століття, коли Париж потребував величного і просторого місця для проведення оперних вистав. Французька столиця вже мала багаті культурні традиції, і новий театр мав стати гідним доповненням до цієї спадщини. За проєктування будівлі відповідав архітектор Шарль Гарньє, чиє ім'я надовго стало синонімом елегантності і розкоші. Будівля театру стала справжнім архітектурним шедевром. Її фасад був оформлений у стилі неоренесансу, а інтер'єри вражали розкішшю. Проте справжньою родзинкою Гранд-опера стала його велика зала, яка могла вмістити до 2000 глядачів, та знаменитий мармуровий сходовий майданчик, який вражав усіх відвідувачів театру. Відкриття театру стало справжнім святом для Парижу, і в той день тут пройшла урочиста прем'єра опери Жака Офенбаха «Чарівна флейта».
Гранд-опера не тільки стала символом мистецького розвитку Франції, але й залишила яскравий слід у світовій культурі. Музика, театр, танець, архітектура – все це стало частиною французької ідентичності. 5 січня 1914 року компанія Ford Motor, один з найбільших автомобільних виробників того часу, оголосила про важливу реформу – перехід на восьмигодинний робочий день і введення мінімальної платні у $5 за день роботи. Цей крок став справжнім революційним моментом в історії трудових відносин і став прикладом для інших компаній не тільки у США, але й по всьому світу. До цього часу робочий день на підприємствах часто тривав по 10-12 годин, а інколи й більше. Працівники змушені були працювати у важких умовах, отримуючи невелику оплату за свою працю. Тому зміни, запропоновані Генрі Фордом, були справжнім проривом, і мало хто міг уявити, що велика корпорація зважиться на такий крок. Причина, чому Ford Motor вирішила змінити умови праці, крилася у прагненні зробити продукцію ще більш доступною для широких верств населення. Генрі Форд, на відміну від багатьох інших бізнесменів того часу, розумів, що зростання заробітної плати і скорочення робочих годин насправді призводять до підвищення продуктивності праці і зменшення плинності кадрів. Віддаючи своїм працівникам більше часу на відпочинок і збільшуючи їх зарплатню, він надавав їм більше стимулів до роботи, що в свою чергу допомагало знижувати витрати на виробництво і збільшувати обсяг випуску автомобілів. Введення мінімальної платні у $5 на день було також значним кроком у сторону покращення рівня життя робітників. На той час це була досить висока зарплата, що дозволяло працівникам не тільки забезпечувати себе і свої сім'ї, але й покращувати їхні умови життя, що в свою чергу відображалося на їхній мотивації та продуктивності. А як ви вважаєте, чи повинні підприємства і сьогодні дбати про поліпшення умов праці своїх співробітників, так як це зробив Генрі Форд? Напишіть свої думки у коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал.